Ми поговоримо, власне, про історію в ТРЦ «Форум» з Андрієм Жолобом. Саме чому з ним? Тому що він, по-перше, кажу, очолює у Львові центр надання послуг ветеранам учасникам бойових дій. Він багато з ними працює. І він написав дуже такий важливий допис на цю тему, де написав, що не можна, по-перше, ця ситуація небезпечна тим, що ми узагальнюємо, що взагалі тепер от після таких прикладів будуть писати, що масакра почнеться, і вже пишуть в коментарях. І він просить розуміти, що не всі ветерани і котики насправді. І, власне, далі будемо говорити з Андрієм Жолобом, який, нагадаю, сам є ветераном, про те, що це було у форумі, чого чекати від ветеранів, чи дійсно не всі вони котики, і що робити з тими, хто не котики.
Андрію, добрий день, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Я би хотіла розпочати з того, яка остання інформація щодо інциденту в ТРЦ «Форум» з тим, ну, це псевдо, насправді, ветеран, та з пістолетом. Тобто, чи вам відомо, чи там відкрили кримінальне провадження, тобто, чим взагалі закінчилася, зрештою, ця історія?
І чи дійсно він псевдоветеран?
Ну, дивіться, насправді я хочу збирати ветеранську спільноту і обговорювати це питання. Зокрема, добре би було із самим паном Віталієм поспілкуватися на рахунок того, просто є в спільноти певні свої думки, і для того, щоб зафіксувати цю думку, це треба обговорити, власне, з, як би то сказати, фокус-групою, для того, щоб всі були в курсі всього. По питанню розбирається зараз поліція, бо стрілянина в будь-якому випадку це погано. Ну, нема пояснення тому, що якомусь або виправданню, що хтось може стріляти в людному місці в торговому центрі.
Власне, судячи з коментарів, в принципі, це очевидно, що будь-який випадок неприємний за участі ветерана викликає зразу додаткову стигматизацію ветеранів. І, власне, ти в своєму дописі написав, що суспільство має зрозуміти, що не поголовно ветерани – це пухнасті котики, але водночас не поголовно зубаті демони. Що, на твою думку, основне має зрозуміти суспільство про ветеранів? Хто це? Чи ти кажеш, що не можна узагальнювати в своєму ж дописі, але водночас, напевно, є якісь такі загальні ознаки ветерана, коли до чого суспільство, як суспільство має сприймати ветерана, щоб не було зайвих ексцесів, навіть якщо це пухнастий котик, але навіть пухнастого котика можна, якщо йому ногою стати на хвіст, то він буде не пухнастий.
Давай будемо відвертими, будь-яку людину, якщо розізлити, то вона буде злою. Ну, нема в ветеранів загальної якоїсь риси. Це зріз суспільства. Це там і фермери, і алкоголіки, і політики, і поліція, і айтішники. Там є всі в армії. Відповідно, і серед ветеранів є так само всі.
От. Тут я не бачу якоїсь такої загальної риси, що я би сказав, от знаєш, що це ветеран, поводься так. Якоїсь панацеї і рецепту нема.
Але все-таки, ну, суспільство знає, що ветеран, ну, є вже статистика, там скільки відсотків з ПТСР повертається, що ветерана може бути довго ще флешбеки. Напевно, тобто правил поведінки з ветеранами, хай це звучить якось дуже некрасиво, напевно, ну, це звичайні люди, але все-таки якихось уніфікованих нема. Бо я, наприклад, чула там і поради, що краще зайвий раз не йдіть на конфлікт, навіть якщо ви бачите, що він не правий, ви не знаєте, що він пройшов, і на даному етапі, чи, власне, він не перебуває теж на лікуванні.
Нема? Я скажу інакше, ні з ким не треба йти на конфлікт. Власне, наявність ветеранів, як на мене, дає зараз суспільству ще раз можливість зрозуміти, що хамити, ходити попри чергу, ходити тільки запитатися і все решта – це не можна, це неправильно. Бо це нервує, а, скажімо так, моральна стійкість в когось з ветеранів після пережитого бойового досвіду може бути значно нижчою, ніж в тих, хто цього досвіду не переживав. Всього-навсього. Тобто те, що хамство, те, що неправильно і те, що агресивно, цього в принципі не має бути. А ветерани просто на це будуть реагувати болючіше і швидше.
Ну, але от, зокрема, коментарі під постом в соцмережах про цю ситуацію, там, ну, напевно, ви теж бачили, все почалося, зараз буде, а потім після демобілізації буде просто катастрофа. Тобто люди все-таки стигматизують і уніфіковують ветеранів. В такому разі, якби, як їм пояснити тоді це, я не знаю, якими каналами, якими мережами, що ми всі люди різні і кожен може бути дуже злим в конкретний момент.
Феномен Фейсбуку полягає в тому, як і кожної соцмережі в Україні зараз, що там просто якась неймовірна така концентрація зради. Все погано, все пропало. Напиши, що світить сонце, і тебе звинуватять в тому, що ти пишеш надмірно оптимістичні речі під час війни. Тобто це все пропальство я би не розглядав як справжню, ну, реальну ситуацію, реальний зріз. Власне, пояснити як, ми займаємося тим з нашим центром, що, зокрема, я ходжу по всіх можливих інтерв'ю і пояснюю, десь намагаюся підтягнути своїх хлопців, сам роблю з ними інтерв'ю, щоб, власне, пояснити, хто такі ветерани, як вони бачать, в якому розрізі цей світ. В когось воно, ну, ситуація комфортніша, легше той ПТСР пережився, в когось, зрештою, його практично і немає, в когось, навпаки, він складніший. Це час, це гра вдовгу. Ми не можемо на наступний тиждень взяти і всім сказати, знаєш так, шановні львів'яни, от вам чіткі рекомендації, от вам покрокова інструкція по використанню ветерана.
Не буде так. Не буде так абсолютно, і стигматизація, вона мусить бути. В нас суспільство, яке донедавна кричало там, не треба нам тут робити ніяких доступних порогів, сюди ті інваліди їздити не будуть. Причому це ще було, власне, і до повномасштабної війни. У нас люди бояться всього незрозумілого і готові це, власне, стигматизувати, узагальнювати, стереотипізувати. Ну, таке в нас суспільство. От так нас навчили.
Так, але попри те, що ти просиш там не уніфікувати і так далі, все-таки от в цьому дописі ти згадуєш, що твій центр, Львівський центр надання послуг учасникам бойових дій, який ти очолюєш, що проводить для всіх департаментів служб Львівської міської ради цикл навчань про специфіку спілкування з людьми з бойовим досвідом. Все-таки, якщо можна, все-таки специфіка, я так розумію, вона є. І от чого основне ви вчите? Ми розуміємо, це, напевно, про те, що про ветеранів, які будуть стикатися з якимись бюрократичними процедурами, в них будуть дуже бісити, бо людей навіть без бойового досвіду агресію вони можуть викликати. Що ви радите, як уникати цих ситуацій, коли, я від кількох знайомих ветеранів чула, що вони там хотіли ледь не всіх повбивати, узагальнюючи, звичайно, там в лапках, але коли вони стикаються з якимись там паперами, то що треба десь ходити, в них починається реально злість і агресія. От що ви вчите працівників Львівської міської ради, щоб уникати цих обурливих ситуацій, коли людину заслужено бісить, що вона тут має стояти в якійсь черзі?
Ну, по-перше, дорослий світ, він так влаштований, що треба стояти в черзі. Це бісить когось чи не бісить, але є якісь послідовності, є якісь механізми, а працівники міської ради в тих механізмах мають бути отими супортивними складовими, тобто тими, хто бажає допомогти, тими, хто хоче розрулити цю ситуацію, гнучкими. Не казати, нічого не можу вам зробити, нічим не можу допомогти, бо дійсно така фраза, вона просто розносить в хлам, злостить до неймовірності всіх. Чого ми вчимо, власне, ми ходимо нашим центром на навчання і для департаментів міської ради, і для бізнесів. Ми вчимо, власне, не говорити дурниці, не питати фрази по типу «скільки вбивав і коли то все закінчиться». Ми вчимо не робити оце класичне львівське «шановний, я вибачаюся». Такі от штуки відміняти вчимо в собі. Це дуже складно. Особливо, коли в людини є найменший синдром вахтера, тобто вона якусь там мінімальну владу має, їй страшно хочеться часто показати цю владу. Ну, це якісь, напевно, свої такі там прояви виховання або ще щось. Нарешті там хтось потрапив на якийсь рівень влади і може покомандувати.
Власне, бути людянішими, бути простішими, налагоджувати комунікацію і мати бажання допомогти. Оце є найважливіші речі.
Ну, загалом ти віриш, що цю комунікацію між цивільними і ветеранами дуже ймовірно, ну, реально налагодити? Бо я, наприклад, знову ж таки, по такій же ситуації про бюрократію чула від одного ветерана, який працював в Міністерстві ветеранів, що, в його думку, всюди з ветеранами мають теж працювати ветерани. Він каже, ну, він якби мені привів історію, коли ветеран постійно ходив в ЦНАП, там просто робив всім вирвані роки, поки нарешті до нього не прийшов, знайшли вони когось, хто там працює в цій сфері, теж ветеран, каже, вони за 10 хвилин все вирішили.
Угу.
Каже, а він ходив постійно і тільки скандалив, але тільки ветеран з ветераном зможе знайти цей контакт, і ніколи все до кінця не буде оцього ідеальної комунікації між військовими і цивільними.
Ну, повністю ми не забезпечимо всі можливі сервіси, які працюють людина з людиною ветеранами, але так, це правильний хід, однозначно. Тобто я однозначно в тому бачу, що корисно і доречно, якщо в кожному сервісі буде працювати такий собі заступник керівника з ветеранської політики, який зможе швидше і простіше знайти спільну мову з іншим ветераном. У нас, зокрема, на рецепціях всіх наших центрах теж сидять ветерани, абсолютно не цивільні люди, а хлопці, які теж пройшли пекло і які можуть, ну, скажімо так, розрулити конфлікт, бо ж розумієте, що до нас прибігає часто знервована людина, знервований ветеран чи член сім'ї військовослужбовця чи ветерана, який прибігає і каже, мені ніде ніхто не може нічим зарадити. І та, дійсно, цей рівний рівному, воно часто спрацьовує, що ми просто чуємо, що вони хочуть, і можемо допомогти на своєму рівні. Подзвонити навіть кудись. Це дуже велика комунікація. Коли ти можеш подзвонити і сказати, в мене тут є, звернувся до нас, допоможи, будь ласка, підкажи. Це не так тяжко. Ясно, що набагато простіше сказати, це не наша компетенція, зверніться в 216-й кабінет. Ну, по голові за таке хочеться дати, от чесно.
І на кінець, власне, до теми адаптації ветеранів. Тобто ми розуміємо, що одна з проблем, власне, цієї адаптації, що людина після фронту не знає, чим себе зайняти. От якщо брати на сьогодні, ну, ветеранів ще не так багато, як буде, звичайно, але чи сьогодні, на твою думку, от беремо банально Львів, де ти працюєш, достатньо ресурсів міста, держави в межах, умовно, Львова, щоб достатньо приділяти увагу ветеранам?
Угу.
І що, на твоєму, ключове? Тобто людина повертається, нарешті вона отримує списання, якого, наприклад, давно чекала, щоб їй адаптуватися, вона завжди зможе, чи все-таки недостатньо ресурсів? І що на першу чергу звернути увагу? Чи всім треба йти до психолога, і чи всім йти до вас просити там пошуку роботи, щоб людина просто не розчинилася, чи, не дай Боже, ще й не спилася?
А ти знаєш, як показує практика, на алкогольну залежність переважно страждають ті, хто і до участі у війні страждав на алкогольну залежність. Тут такий момент. Ясно, що ми їм теж будемо допомагати. Ми вже співпрацюємо з наркологічними клініками, тобто я розумію, що це буде тільки загострюватися і наростати. А щодо ветерана, який от повертається, ну, по собі скажу, і, напевно, за багатьох хлопців теж можу сказати, після повернення з війська працювати не хочеться від слова взагалі. Є якась спустошеність, це називається в психології післябойова компресія, треба відійти. Треба, щоб і родина трошки дала часу, і дала цього запасу, а не тиснула, ну все, давай, відпочив там пару днів і давай, ти мусиш заробляти, давай, йди щось роби. Треба людині відійти. Треба подивитися свою стелю, віддивитися свою стіну. Та, наш центр, по-перше, ми інформаційну допомогу дамо. Тобто ми пояснимо, так, треба всім звертатися. Треба всім звертатися і питатися, бо ваше життя за вас збоку ніхто не проживе, не спуститься зверху на шнурочках і не скаже, все, тепер я знаю, ось тобі високооплачувана робота, ось тобі то, ось тобі третє. Треба відпочити порядно після війська, це однозначно. А наша справа вже в нас є сектор працевлаштування. У нас є юридичний сектор, який допоможе з вирішенням, безкоштовно вирішенням юридичних питань. У нас є психотерапевтичний сектор. Тут вже головне, щоб дійсно хлопчики плакали. Щоб якщо тяжко, то не казати, не піду я до того психолога, я що псих якийсь. Це ж теж стигматизація, причому самостигматизація, бо, типу, я надто крутий, щоб звернутися за допомогою. Це все багатогранні, багатопроменеві процеси, які треба пропрацьовувати.
Дякую тобі величезне, Андрію, за розмову і лаконічність, що головне.
Дякую.
Дякую.
Дякую дуже. Дякую, гарного дня.
Дякую, папа, гарного дня.